Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Станіславе, попри відсутність турнірної мотивації, обидві команди сьогодні билися за результат. Де ви шукали цю мотивацію, це натхнення до сьогоднішньої гри?
Ну, для нас це принциповий суперник. В першу чергу ми готуємось на кожну гру, і так як перед сезоном я вже говорив, для нас важлива кожна гра, це не залежить від турнірного становища. Ми готувалися до цієї гри, приїхали сюди перемагати, але, на жаль, цього нам не вдалося сьогодні.
Чи розбирали вже після гри якісь епізоди? Три м'ячі в другому таймі ви пропустили після стандартів. Що там сталося? Чому так невдало виходило грати саме на стандартах в другому таймі?
Ну, ще не було часу розбирати якісь епізоди, треба видихнути, подивитись разом декілька разів відео, і тоді ми визначимо, чому так, як так сталося. Ну, в першу чергу, три штрафних з одної позиції, і там і мої помилки в першу чергу теж є. Ми подивимось, розберемо ці моменти, будемо якось виправляти це.
Скажіть, з яким настроєм будете готуватися тепер до матчу зі Скайапом? Кубок України залишається, за чим команда їде до Києва?
Ну, це для нас головний турнір. Ми дуже прагнули попасти в фінал восьми. Нам це вдалося. Чемпіонат закінчився, ми видихнемо, декілька днів відпочинемо. Зараз хороші дні, свята, відпочинемо з родинами і будемо готуватися з понеділка до Скайапа і будемо давати бій Скайапу.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.